На виконання соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки сьогодні у Галицькому районі розпочалася спартакіада серед працівників установ та організацій, у якій візьме участь близько трьохсот учасників. Про відкриття спартакіади наш наступний сюжет.
Пропаганда здорового способу життя, залучення державних службовців до занять фізичною культурою та спортом, організація дозвілля та активного відпочинку, розвиток найбільш популярних видів спорту – це головна ціль проведення спартакіад серед команд державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Розпочалося спортивне свято привітаннями представників влади та музичним подарунком.
Дана спартакіада відбудеться по шести видах спорту. Це шахи, шашки, настільний теніс, волейбол та міні-футбол, а також з дартсу. Сьогодні ми розпочинаємо зональні змагання наші з волейболу по трьох зонах. В даних змаганнях заявилося для участі дев'ять команд. Значить, ці дев'ять команд розбиті на три зони. Переможці зон отримують дозвіл грати у фінальних етап, фінальному етапі наших змагань сімнадцятого березня у Більшівцях в нашому спортивному залі, який відкритий у дві тисячі дванадцятому році.
Зараз уболівальники уважно стежать за грою двох команд Центральної районної лікарні та Національного природного парку. Інші команди з нетерпінням очікують свого виходу на паркет, щоб позмагатися спритністю. Капітан команди «Галицький район» сподівається на удачу, адже ці хлопці з досвідом.
Участь у спартакіаді, яку проводиться, проводить Галицька районна адміністрація, ми беремо кожен рік. Також у нас, ну, у нас команда сформулювалася, у нас досить молоді, досить хлопці, які вміють грати, бо кожного року також ми приймаємо участь у спартакіаді, яку проводить наша компанія Прикарпаття, ВАТ «Прикарпаття Обленерго». У нас команда сформувалася, ми тренуємося і серйозно підходимо до таких змагань.
Приємно також, що переможці та призери змагань будуть нагороджені грамотами та цінними подарунками від відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Галицької райдержадміністрації.